двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на стадіоні Рамс Парк у Стамбулі відбувся захоплюючий поєдинок Ліги Європи між місцевим Галатасараєм та київським «Динамо». Вже на шостій хвилині господарі відкрили рахунок завдяки голу Давінсона Санчеса. На двадцять другій хвилині Абдулкерім Бардаджі подвоїв перевагу турецької команди. Проте перед перервою, на сорок п'ятій хвилині, Владислав Ванат скоротив відставання, забивши перший гол для «Динамо». У другому таймі, на п'ятдесят третій хвилині, Віктор Осімген реалізував пенальті, відновивши двоголову перевагу Галатасарая. Однак кияни не здалися, Андрій Ярмоленко відзначився дублем на шістдесят восьмій та вісімдесят першій хвилинах, встановивши остаточний рахунок три три. Цей результат приніс «Динамо» перший заліковий бал у цьогорічній Лізі Європи, тоді як Галатасарай залишився непереможеним, але зі змішаними почуттями після втрати перемоги на домашньому полі.
Audio Jungle.